Усім привіт! У цьому відео я хочу розповісти, як проходить практика в зубного техніка. Спочатку кілька слів про щоденник практики. Він розрахований на два курси, і ми заповнюємо його протягом усього часу практики. У ньому є перелік усіх робіт, які ми маємо виконати, а в кінці характеристика, яку заповнює завідувач. Після кожної практики ми захищаємо її.
Hold on, hold on. That. That. Hold on. I got to start this mother record over here. Wait a minute. That. Still I own this mother record. I'm gonna play this mother for y'all. Hey, y'all get some more drinks going on. I'll sound a whole lot better.
А тут нас знайомлять із завідувачем лабораторії та практики. Після цього ми вже працюємо в самій лабораторії. Паралельно з роботою записуємо щоденник. Нам показують усе, як має виглядати, допомагають та підказують. Особливо приємно, що досвідчені техніки діляться знаннями, показують, як вони працюють. Дуже їм вдячна. Також один з техніків показав, як робити кераміку. Це було дуже захопливо. І наприкінці захист практики. Ми здаємо щоденник, розповідаємо, що робили, що навчилися. Така міні-презентація свого досвіду.